На які виплати мають право родини полонених та зниклих безвісти? Виплати грошового забезпечення військовополонених та зниклих безвісти регулює постанова Кабміну від 30 листопада 2016 року за номером 884. Щодо розміру грошової допомоги. Незалежно від статусу військовополонених чи безвісти зниклих, за кожним військовослужбовцем зберігаються виплати за тим розміром окладу, який він отримував під час проходження служби. Крім розміру посадового окладу, щомісячна виплата військовим також враховує оклад за військовим званням, надбавку за вислугу років, інші щомісячні додаткові види грошового забезпечення постійного характеру та інші додаткові види фінансового забезпечення з урахуванням зміни вислуги років та норм грошового забезпечення. Строк отримання. Сім'ї військових, захоплених у полон, отримуватимуть виплату до дня їх звільнення включно. Сім'ї зниклих безвісти військових отримуватимуть виплату до дня визнання їх загиблими у судовому порядку або остаточно виключення зі списків особового складу військової частини. Суд має право визнати військових, які безвісти зникли загиблими після спливу 2 років від дня припинення або скасування воєнного стану. Проте, за умови відомих причин зникнення, до прикладу, під час виконання бойового завдання, суд може оголосити про смерть раніше, втім не раніше від спливу 6 місяців. Хто має право на виплати? Право на виплати, зокрема додаткових та інших видів грошового забезпечення, мають в порядку черговості такі члени сім'ї: дружина або чоловік, повнолітні діти, які проживають разом з військовослужбовцем, якщо вони не мають власних дружини чи чоловіка, законні представники, тобто опікуни або піклувальники чи усиновлювачі неповнолітніх дітей або осіб з інвалідністю з дитинства незалежно від віку, утриманці військовослужбовців, батьки рівними частинами, якщо військовослужбовці не одружені та не мають дітей. Якщо хтось відмовляється від виплати, його частка рівномірно розподіляється між іншими особами, які мають право на грошове забезпечення. Які документи необхідно подати? З дня захоплення військовослужбовців у полон або заручниками, або інтернування в нейтральних державах, або зникнення безвісти, грошове забезпечення виплачується членам сімей за їхньою заявою на ім'я командира військової частини. До відповідної заяви додаються копії сторінок паспорта повнолітніх членів сім'ї, довідка про реєстрацію місця проживання, якщо немає такої інформації в паспорті, копія свідоцтва про шлюб за наявності, копії свідоцтва про народження дітей за наявності, копія індивідуального податкового номера. Як виплачується грошове забезпечення? Грошове забезпечення виплачується щомісячно на підставі наказів командирів, начальників, керівників військових частин, установ і організацій членам сім'ї військовослужбовців, захоплених у полон або заручниками, інтернованих у нейтральних державах до дня звільнення, безвісно відсутніх до дня набрання законної сили рішенням суду про визнання їх безвісно відсутніми або оголошення померлими. Виплата здійснюється не більше, ніж до дня виключення військовослужбовців з списку особового складу військової частини.
Йдеться як про грошове забезпечення таких військовослужбовців, так і додаткову винагороду 100 тисяч гривень на місяць, передбаченої постановою Кабінету міністрів номер 168 від 28.02.2022 року. Якщо у вас є потреба отримати консультацію, звертайтесь на гарячу лінію юридичної підтримки військовослужбовців Гончаренко Центру або за номером 0800 213 103 безоплатна правова допомога.